15 хвилин про штучні підсолоджувачі. Сьогодні пропоную вам розібратися, чи дійсно штучні підсолоджувачі можуть виступати альтернативою для звичайного білого цукру, чи містять в собі якусь приховану небезпеку, про яку вам необхідно знати. Почну з того, взагалі, хто я така. Я Сосницька Анастасія, навчаюся на другому курсі Харківського національного медичного університету. І ця тема є безпосередньо пов'язана з моїм життям і власними змінами протягом життя. Ще зовсім нещодавно я важила значно більше, в якийсь момент я зрозуміла, що подбати про своє здоров'я, про свій зовнішній вигляд. І завдяки правильному харчуванню і поступовим змінам у своєму раціоні мені вдалося схуднути на 10 кілограмів. Одним із важливих відкриттів для мене стали саме підсолоджувачі. Я завжди любила солодке, але цукор, як ми знаємо, у великій кількості шкодить нашому організму та заважає зниженню ваги. Тому заміна його на безпечніші альтернативи допомогла мені не відмовлятися від улюблених смаколиків і водночас зменшити калорійність раціону. Це зробило мій шлях до схуднення найбільш комфортним та більш реалістичним. Саме тому я хочу з вами поділитися інформацією про підсолоджувачі, їхні різновиди, їхня користь та можливі переваги для людей, які також прагнуть вести здоровий спосіб життя. У сучасному світі люди все більше звертають увагу на своє здоров'я та раціон. Зокрема, це через зростання рівня захворюваності на діабет, ожиріння, серцево-судинні хвороби і дедалі популярнішими стають замінники цукру. Вони використовуються як в харчовій промисловості, так і в напоях, ліках, дієтичних продуктах, але виникає запитання, чи дійсно вони безпечні для нашого здоров'я? І тут у мене до вас, шановна аудиторія, є запитання, чи коштували ви коли-небудь продукти з підсолоджувачами, чи помітили ви для себе певну різницю у смаку? Можливо, хтось хоче поділитися. Я залюбки. Так, будь ласка, Златослава Юріївна.
Так, ну я майже не коштувала їх часто, але я пам'ятаю смак цього підсолоджувача, можливо, в якоїсь воді, наприклад, ось як Кола Зеро, це база, <chuckles> от там не дуже помітно, але помітно. Але якщо просто підсолоджувачі з'їсти, то це дуже, дуже неприємно, я не знаю, мені не подобається. Але я купляла собі підсолоджувач, ну так його і не використала. І я перший раз тут, я хочу сказати, це дуже цікаво, <chuckles> ваша доповідь. Дякую.
Так, дякую, дуже влучний відгук. Я думаю, що багато хто коштував також напої з вмістом підсолоджувачів, і багато хто почуває різницю у смаці. Так, будь ласка, Софія Володимирівна.
Ви знаєте, я худла на 42 кілограми, і я дуже багато чого спробувала з цими підсолоджувачами. Ну, ця вся тема замість цукру, калорії. І більшість, ну, взагалі, можливо, це мені так, тому що я вже звикла до цього або багато спробувала, але вони взагалі всюди відчуваються. Тобто, можливо, людина, яка буде їсти вперше, не відчує, але коли ти вже багато чого спробувала і досить довгий час харчувалася цим, то ну, це взагалі відчувається всюди. І цукор, і навіть підсолоджувачі відчуваються набагато сладшими за цукор. Дуже.
Так, я вас розумію. Ви велика молодець, Софія, що ви скинули аж 42 кілограми. Це величезний шлях пророблено. І я з вами, в принципі, також погоджуюсь, що вони набагато солодші. Я про це буду розказувати в своїй доповіді. Софія Володимирівна, будь ласка.
Я теж схудла на 40 кілограмів і теж дуже багато перепробувала. Ну, він справді буде набагато солодше, ніж звичайний цукор.
Дуже дякую за ваш відгук. Ірина Вікторівна, будь ласка.
Так, я пробувала підсолоджувачі, і на мій смак підсолоджувачі вони більш солодкі, ніж цукор. І насправді натуральний цукор мені більше подобається. Проте я в певний момент, певний період часу вирішила скоригувати свій раціон, і тому я взагалі, чесно кажучи, відмовилась від цукру в великій кількості і не заміняла, чесно кажучи, на підсолоджувачі. Але це цікава думка. Дякую.
Дуже дякую за ваш відгук. Марія Сергіївна, будь ласка.
Так, я куштувала підсолоджувачі, коли додавала їх у чай, перед тим, як я відмовилась взагалі від цукру до чаю. Що я помітила, що як відчувається, якщо не розтворилось до кінця, як відчувається цукор та підсолоджувачі на зубах, це зовсім інші відчуття, особливо якщо у людей дуже тонка емаль і дуже чутливі зуби.
Так, дуже дякую. Анастасія Олександрівна, будь ласка.
Добрий день. Я куштувала підсолоджувачі, коли працювала в общепіті, бо так було потрібно. І це дуже велика різниця між звичайним цукром і підсолоджувачем. Тим паче, що відчувається, що він гірчить ще трохи. Чи не трохи, дивлячись який. Ось. Для мене ось велика різниця.
Так, розумію. Теж дуже часте явлення, скажімо так, у підсолоджувача. Анастасія Назіржонівна, будь ласка.
Так, я теж їла підсолоджувачі, і ну, я его сравниваю, если съесть много вот чисто сахара, вот съесть вот что-то очень, оно такий привкус як приторний якийсь. Ну, в деяких продуктах не дуже відчувається, ну, можна з'їсти, а в деяких продуктах от їш і от прям, ну, він чувствується прям. Вибачте, що я тут на суржику.
Ні, все добре, дякую. Дякуємо. Златослава Юрівна хотіла щось додати чи забула опустити руку?
Ой, я забула руку. А, ну зараз я пишу в чат. Дівчата, які схудли на 40 кілограмів, я дуже вас прошу, можете написати мені в особисті повідомлення. Я вже писала, але стерла. Я напишу свій нік, або ви мені дайте свій нік. Мені просто цікава ця тема. Я хочу, і ви, Анастасія, мені теж цікаво, як схуднути на 10 кілограмів. У мене також є зайва вага, я хочу її позбутися. <laughs> Дякую, це так, чисто міні-пауза.
Добре, так. Дуже багато хто сказав про те, що підсолоджувачі на смак виявляються набагато солодшими, ніж звичайний цукор, і пропоную разом з вами дослідити, чому так відбувається. Почну з того взагалі про те, звідки взялися підсолоджувачі. Перший підсолоджувач сахарин був винайдений зовсім випадково. В 1897 році один із дослідників університету Джона Гопкінса працював над новим застосуванням кам'яно-вугільної смоли і через свою неуважність забув вимити руки перед обідом. Таким чином він виявив незвичну солодкість на своїх пальцях, викликану залишками імідо-о-сульфобензойної кислоти, приблизно в 300 разів солодше за цукор. В 1901 році він почав продаватися під комерційною назвою сахарин і використовуватися у виробництві напоїв. Вже в середині ХХ століття була мода на дієтичні газовані напої, люди стали свідомо обирати продукти зі зниженою калорійністю. Хітом ринку став цикламат натрію, який також випадково було виявлено в 1937 році під час тестування жарознижувальних препаратів. Він приблизно у 10 разів дешевший, ніж цукор, і містить набагато менше калорій, тому завоював серця американців і користувався незмінною популярністю аж до 1969 року, коли було вперше виявлено його побічні ефекти у вигляді пошкодженої печінки. В 1965 році інший учений випадково лизнув свої немиті пальці, відкривши світові аспартам, а 10 років по тому подальша лабораторна помилка призвела до відкриття сукралози, відомої під комерційною назвою Спленда. Що ж взагалі таке підсолоджувачі? Підсолоджувачі – це певні речовини, які надають продуктам солодкого смаку, але при цьому містять мало або зовсім не містять калорій. Вони поділяються на штучні, отримані в результаті хімічних реакцій, і натуральні, вироблені з рослинної сировини. Перша категорія підсолоджувачів – штучні, розроблені в лабораторії шляхом різних хімічних реакцій. Синтетичні підсолоджувачі, які можна зустріти в складі продуктів харчування, це сахарин, сукралоза, цикламат, аспартам Е951, сорбіт Е420, маліт Е965 та інші. Однак найбільшою популярністю користуються натуральні підсолоджувачі з рослинної сировини – це стевія, тауматин, гліциризин. Вони використовуються дуже в малих кількостях, оскільки їхня солодкість інколи в декілька тисяч разів вища, ніж у звичайного цукру. Про що й казали більшість дівчат, які відповідали на моє питання.
Натуральні підсолоджувачі, такі як стевія, офіційно все частіше рекомендуються як замінник цукру для діабетиків. Сьогодні я вам пропоную розглянути кожен з цих підсолоджувачів для того, щоб ви для себе могли обрати найбезпечніший. Почнемо зі стевії. Глікозиди стевії, які містяться в листі рослин, являють собою з'єднання з солодкістю приблизно в 300 разів солодшою, ніж звичайний білий цукор. Стевія не калорійна і, крім високої калорійності, містить слідові кількості мікро- та макроелементів. Дослідження також вказують безпеку використання стевії за наявністю гіпертонії. Тауматин – низькокалорійний підсолоджувач, солодкість якого приблизно в 2-3 тисячі разів більша, ніж у звичайного цукру. Важко повірити, але це дійсно повністю натуральна речовина, яка отримується з рослини Даніеля. Тауматин не є термостабільним і втрачає солодкість за високих температур, тому його не можна, на жаль, використовувати в випічці. Гліциризин – підсолоджувач, солодкість якого приблизно в 100 разів вища, ніж у цукру. Його також отримують з кореня рослини. Для нас ця рослина відома як звичайна солодка локриця. Її також використовують для складу ліків, які використовуються для лікування верхніх дихальних шляхів. І останнім натуральним підсолоджувачем сорбітол – органічна хімічна сполука з групи цукрів, гексагідроксиловий спирт. У природі сорбітол міститься у багатьох фруктах – це груші, яблуки, персики, абрикоси і вишні. Водночас концентрація в сухофруктах в 4-5 разів вища, ніж у свіжих. Пропоную перейти до синтетичних цукрозамінників, але перед цим хочу до вас також задати питання. Як ви думаєте, на вашу думку, шкідливіше все ж таки вплив на наш організм чинять штучні чи натуральні підсолоджувачі? От поки ви прослухали інформацію далі надану. Будь ласка, Ірина Вікторівна.
Чесно кажучи, зазвичай вважається, що от те, що природне, це натуральне, це здоров'я, а от те, що штучне, це погано. Але може бути і не так, бо, як ви сказали, що і в 2000-3000 разів може бути солодшим за цукор. І, чесно кажучи, я не вважаю, що тут є якась саме залежність від того, чи натуральний цукрозамінник, чи синтетичний. Ну, от на мою думку, поки не маю повної інформації, сказати повністю, що буде шкідливіше, не можна.
Угу. Дуже дякую за вашу думку. Вероніка Олександрівна, будь ласка.
Ну, я не знаю, але мені здається, що все-таки природній воно менш шкодить здоров'ю організму, чим штучний. Але не всю ж інформацію знаємо, то поки так.
Ну, логічно, в принципі. Дякую. Златослава Юріївна.
Я також не знаю, але мені чомусь здається, що фруктовий, бо фруктоза також вона впливає на організм, і ну, як коли в великих кількостях, в дуже великих, то мені чомусь, ну, я більш перевагу надаю, що щось ну, шкідливе, більше фруктоза.
Угу. Дуже дякую за вашу думку. Софія Володимирівна, будь ласка.
Ви знаєте, можливо, ми ще не дуже добре просвітлені в цій темі, але мені здається, що навіть якщо натуральні підсолоджувачі виявляться не такими шкідливими, треба звести до мінімуму вживання будь-яких підсолоджувачів, тобто що натуральних або цих самих добавок. Ну, тобто, не думаю, що якщо натуральні підсолоджувачі будуть менш шкідливі, їх треба їсти <laughs> ложками.
Так, погоджуюся з вами, я надам також цю інформацію в ході своєї доповіді. Дякую. Марія Сергіївна.
Я вважаю, що, скоріш всього, натуральні будуть трохи корисні, але я також притримуюсь думки, що треба споживати підсолоджувачі менше людям, бо все-таки це цукор, а цукор для нас не завжди це добре.
Угу. Дуже дякую за вашу думку. Повертаємося тоді до презентації, все ж таки розбираємося, що є більш шкідливим, чи натуральні, чи штучні підсолоджувачі. Переходимо до штучних підсолоджувачів. Почнемо з сахарину Е954 імід ортосульфобензойної кислоти. За попередніми дослідженнями було доведено, що сахарин не засвоюється організмом і виводиться із нього разом із сечею. Проте при цьому варто сказати, що надмірні дози, а це більше ніж 2,5 мг на кілограм маси тіла людини, призводить до утворення пухлин. Дослідивши деякі продукти з вмістом сахарину, а зокрема це були цукерки Skittles Crazy Sour, відомий безалкогольний напій Dr. Pepper та цукерки M&M's, я помітила, що норма сахарину в принципі там збережена, а отже є безпечною для вашого споживання. Окрім цього, потрібно вказати одне із досліджень, під час якого вимірювався рівень глюкози у добровольців після прийому сахарину. Воно показало, що організм починає гірше справлятися з глюкозою, і це збільшує ризик діабету. На жаль. Аспартам Е951 – цукрозамінник, який складається з двох амінокислот – L-фенілаланіну та L-аспаргінової кислоти. Норма аспартаму становить приблизно 35 мг на кілограм маси тіла людини. Дослідивши деякі продукти, наприклад, це була жуйка Дірол зі смаком м'яти, я помітила, що у складі присутньо близько 50 мг підсолоджувача на 100 грамів жуйки, що в принципі є прийнятною нормою для вашого споживання. Але при цьому також варто вказати, що у США протягом останніх років було помічено, що незалежно від дози прийнятого аспартаму, при тривалому його споживанні можуть з'являтися такі симптоми, як головний біль, висипання на шкірі, сплутана координація та запаморочення. А французькі науковці, які спостерігали за понад 100 тисяч осіб протягом 8 років, виявили зв'язок між великим споживанням штучних підсолоджувачів, а зокрема і аспартаму, та раком. Люди, які випивали щодня в середньому від третини до половини банка дієтичної газировки, мали на 13% вищий ризик розвитку раку, ніж ті, хто не пив. Окрім цього, дослідивши склад аспартаму, я помітила наявність фенілаланіну, про що я також вам вказала. А це свідчить про те, що хворим на фенілкетонурію категорично не можна вживати продукти з вмістом аспартаму, про що дуже часто, на жаль, виробники не вказують на пакуваннях своїх продуктів.
Маніт Е421. Застосовується в якості підсолоджувача дуже рідко, адже є сильним діуретичним засобом і викликає розлади шлунку. Проте, незважаючи на це, ми можемо знайти цей цукрозамінник у таких жуйках, як Дірол зі смаком кавун диня, Ментос зі смаком м'яти, Дірол зі смаком полуниці. Ксиліт та сорбіт Е967, Е420. Знайшла також у складі раніше наведених жуйок і, дослідивши властивості цих підсолоджувачів, я прийшла до висновку, що вони найбільш подібні до рослинних цукрозамінників, адже містяться у волокнах багатьох фруктів та овочів, зокрема це кукурудза, суниця, слива та малина. Але також здатні викликати деякі порушення у роботу органів шлунку, зокрема це здуття живота, підшлункові спазми, різка втрата апетиту, а разом із цим втрата ваги. Ацесульфам К Е950 часто застосовується у поєднанні з аспартамом та сахарином, містить метиловий спирт, який порушує роботу серцево-судинної системи, і аспарагинову кислоту, яка викликає звикання. Цей цукрозамінник я знайшла у складі розчинної кави Якобс, напою Coca-Cola Light та напою Sprite. Сукралоза Е955, 3-хлоргалактосахароза. Це один із найпопулярніших підсолоджувачів у світі. Вона виготовляється на основі звичайного цукру, але проходить спеціальну обробку, в результаті якої стає приблизно у 600 разів солодшою за нього. Окрім цього, сукралоза є дуже стабільною сполукою, вона не розкладається при нагріванні та в кислому середовищі, тобто не розкладається в нашому шлунку. Це означає, що вона не перетворюється на токсичні продукти і проходить через організм майже незміненою. Близько 85% сукралози не засвоюється і виводиться з організму у незміненому вигляді. Невелика частина, яка все ж таки абсорбується, швидко виводиться нирками. Отже, з всього вище сказаного я хочу виділити, що підсолоджувачі та замінники цукру дійсно є альтернативою традиційному цукру, дозволяючи людям задовольнити свою пристрасть до солодкого, контролюючи при цьому споживання калорій або дотримання певних дієтичних вимог. Однак, як і з будь-яким харчовим інгредієнтом, важливо дотримуватися помірності. Усі затверджені до вживання підсолоджувачі є безпечними при дотриманні певного дозування. Пам'ятайте, що помірність – це ключ до успіху, а збалансована дієта, в основі якої лежить цілісно оброблені продукти, завжди повинна бути в центрі здорового способу життя. Дякую за увагу, з радістю готова відповісти на ваші запитання.